Ес Бе У та Нацполіція затримали у Дніпрі шістнадцятирічного юнака, який на замовлення ер еф підпалив позашляховик Сил оборони в місті. Як зазначили в ес бе у, у поле зору агресора юнак потрапив, коли шукав легких грошей у телеграм-каналах. За інструкцією російських загарбників, їхній агент одягнув балаклаву та вночі провів дорозвідку поблизу місць паркування автомобілів українських захисників. Згодом зловмисник підпалив один із військових автомобілів та відзняв це на камеру телефону для звітності перед агресором. Правоохоронці задокументували підривну діяльність фігуранта і затримали його. Під час обшуку в помешканні затриманого вилучили мобільний телефон та одяг із доказами злочинної діяльності. Зловмиснику обрали запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Попри юний вік фігуранта, йому загрожує до восьми років тюрми.